Привіт! Готові створити дизайнерський манікюр, не виходячи з дому? Зустрічайте Cool Maker манікюрний салон Go GLAM – набір, який перетворить будь-яку дівчинку на справжню нейл-майстриню. Усередині все для ідеального манікюру: стильний штамп, форма для нанесення лаку, 4 дизайн-касети з голографічними серденьками, квітами, смайликами та метеликами, а також інструмент для вирівнювання дизайну, два кольорові аплікатори, фінішне покриття і, звісно, інструкція. Все дуже просто. Обираємо колір рожевий чи фіолетовий, ставимо палець у форму, силікон залишає відкритим тільки ніготь. Наносимо лак аплікатором і чекаємо 4 хвилини. Усі матеріали у цьому наборі безпечні для дітей та змиваються водичкою. В цей час обираємо дизайн, вставляємо дизайн-касету у штамп. Цей процес відбувається дуже просто. А далі кладемо нафарбований ніготь у штамп, натискаємо і вуаля! Малюнок нанесено ідеально. Щоб змінити дизайн, натисніть на кнопку, витягніть дизайн-касету та замініть її на іншу. Фінішний штрих – прозорий лак для блиску. Даємо висохнути і все, нігті виглядають як після салона.
Якщо покупці шукають набір, щоб створювати стильні дизайни для манікюру будь-де, запропонуйте їм Go GLAM. Це ідеальний подарунок на день народження або просто для гарного настрою.